Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти для вас чергове відео, розпаковочку замовлення. Цього разу це компанія Livesta. Давно вже я не робила замовлень в Лівесті, якось замовлень не було клієнтських, та й собі, в принципі, нічого такого ніби й не треба було. Кілька місяців я замовлення не робила. А це в мене на роботі дівчатка запитали за бальзамчики з кінським каштаном, принесли мені фото, яке вони хочуть замовити, десь вони там чи раніше брали, чи принесли мені фото. Я побачила, що це Livesta, тому вирішила дещо добрати і собі, і разом для них взяти ці бальзамчики. Ось такі були бальзами. По 159 гривень вони були в каталозі. Це у нас йде великий такий об'єм, тут 500 мл, здається. Виробництво вони йдуть Україна, місто Дніпро. 500 мл, такі великі за об'ємом бальзамчики. Замовила дівчинка в мене, вона у нас працює масажистом, і вона замовила, не знаю, чи для роботи, чи додому взяти. Вона замовила дві штучки, і один я взяла в наявність, можливо, ще комусь треба буде, тому взяла один ще в наявність. З паприкою в мене один є зігріваючий, але чомусь всі питають за саме з кінським каштаном. Наступне, що покажу, виходили, вони вже, в принципі, не новинка, вони вже давненько в каталозі, але я ще не брала. Ось такі гелі для душу. Там вийшло 4, здається, 4 їх види, такі фруктові, в такому дизайні. Більш вони для мене якісь як дитячі, і такі в них віддушки більш такі кавунчик, апельсинчик. Ой, приємно дуже пахне кавуном. Такі, як дитячі вони для мене. По 75 гривень були ці гелі. Взяла я кавун, ось такий апельсин. Тут у нас іде об'єм 300, здається, чи мілілітрів. Не можу так швидко знайти. Об'єм 330 мл. Це з апельсинчиком. Можна їх, мабуть, як і діткам також приємні такі. І ще один ось такий полуничка. Цікаві такі дизайни великі. Ну, і приємно так пахне. Все було гарно запаковано в харчову плівочку, так само, як бальзамчики. Я все порозмотувала. Вчора мені ще синок допомагав розмотувати. Все гарненько пакують, щоб нічого не проливалось. По 75 гривень були ці гелі.
Також взяла дві пінки. У мене більш пінками зараз умивається донька, але я раніше також любила. Взяла ось таку з грейпфрутом. Рожевий грейпфрут, 150 мл. Така піночка від марки Талія. І взяла до неї також в пару взяла тонік, такий же самий. Не пам'ятаю їх ціну, не знаю, чи є в накладній. Пам'ятаю ціну їхню по каталогу, тому що каталогу в мене немає. А ні, тут є. Пінка 179 і тонік 149. По каталогу ішов, взяла я ось такий набір в наявність, чи, можливо, ми будемо з донькою користуватися. Наступна пінка ось така з алоє. Також була вона, якось, здається, дешевше в цьому каталозі. 175, вона зазвичай за 200. 175. Ось така ще була піночка. Взяла такі дві. Наступне, що покажу, взяла я ось таку недавню новинку. Це якесь рожеве алоє вера. Це тонік у нас, тонер навіть. Це якась нова лінійка виходила. Я не знаю, в якому каталозі вона саме виходила, але для мене це новинка. Там ціла, ціла лінійка є. Цього разу я поки що взяла тонік. А в наступному каталозі, можливо, якщо буду робити замовлення, то візьму ще. Там є і гель-пілінг, і гель для вмивання, і крем. Ціла лінійка така вийшла. Цікаво спробувати, що воно таке. Тому зараз хочу швиденько знайти в каталозі, показати. Давненько я вже не робила замовлення, тому для мене це абсолютно така новиночка. Ось така лінійка. В наступному каталозі буде також по акційних таких цінах. І гель-пілінг і крем для обличчя за 399 можна буде взяти. Також гель для вмивання 199. Гель для тіла тут також є 200 мл, 199 гривень. Тонік буде 219. А в цьому каталозі 175 я його брала, цей тонік, тому вирішила в тому каталозі взяти тонік, а в наступному вже, можливо, ще доберу інші з цієї лінійки продукти. Якось в мене розібрали перед Новим роком і розібрали, і я збирала посилочку. В школі в нас була до Святого Миколая, в школі в нас збирали посилочки нашим захисникам передати. Тому багато продуктів таких, які більш для чоловіків, пінки для гоління, які в мене були, гелі, я спакувала якось туди. В мене розійшлися гелі перед Новим роком, тому якось зараз треба буде потрошечки мені поновлювати запаси чоловічих засобів. Тому взяла ось такий, це для нас вже йде для чоловіків шампунь для волосся та тіла, два в одному. Ну, для чоловіків завжди такі універсальні продукти. Тут у нас об'єм 300 мл, шампунь для волосся та тіла. Взяла ось такий продукт. Ціна його була по каталогу 99 гривень. Вирішила взяти і заодно до нього взяла ось такий бальзам після гоління. Можливо, такий десь набір комусь пригодиться. Бальзам після гоління 75 гривень була його ціна. Також взяла для себе спробувати, також якась виходила новиночка. Це в нас сироватка для жирної і комбінованої шкіри. Іде вона з активованим вугіллям, очищає пори від бруду і шкірного себума, придає шкірі бездоганний і сяючий вигляд. Збагачена АХ і БХ кислотами. Якось так здається. Формула відшелушує, м'яке відшелушування шкіри робить і стимулює формування більш, перекладаю, тому вибачайте, так трохи з російської перекладаю, і стимулює формування більш рівномірного пігментованого верхнього шару шкіри. Ідеальний детокс рішення для жирної шкіри і шкіри, схильної до висипань і акне. Ось така сироваточка, новинка. Тут у нас 30 мл, як в стандартних сироваточках. Взяла таку спробувати, цікаво буде. І була в нас пропозиція за щедрий рік, так здається, вона називалась, за чи то 40 балів в Да, здається, за 40 балів в замовленні, якщо замовлення на 40 балів, давалося 200 гривень на покупку будь-якого продукту з каталогу. 200 гривень, якби бонусних таких давалось на покупочку якогось продукту з каталогу. Я дивилась давно на ось такі два аромати: Енігма і Секрет. Вони йдуть такі фруктово-квіткові. Зацікавили мене ці ароматики, було цікаво спробувати, як вони звучать, тому вирішила я по цій акції взяти для себе цей аромат. Вийшов він мені ну, вигідно, я рахую, за 116 гривень 7 копійок. І взяла я для себе ось такий аромат Енігма. Хотілося мені спробувати. Заявлено, що він фруктовий, фруктово-квітковий. У верхніх нотах грейпфрут, нота зелені, акватичний акорд, троянда, у нотах серця жасмин, лілія, чорна смородина і яблуко, і шлейфові ноти мускус. Було мені цікаво спробувати, що ж це за аромат. Я його відкрила вчора, перевіряла, чи працює тут розпилювач. Ось так виглядає флакончик. Такий простий, але разом з тим цікавий дизайн. Простенький і симпатичний такий доволі. Свіжість така приємна, приємна квіткова свіжість спочатку. Навіть така, можливо, і цитрусова свіжість, і якась така зелень, просто звучить зелень. Травичка, ну, приємний, десь там квіткові такі більш нотки проскакують. Приємний, дуже приємний такий свіженький, приємний ніжний аромат. Ніжний, ніжний такий. Дуже сподобався мені. Я вчора його тестувала. Мені сподобався. Такий він має легкий зеленуватий колір, така свіжість, свіжість. Я думаю, на весну, навіть на теплу весну, на такий тепленький вітерець. Гарно буде звучати. І доволі він такий стійкий. Я нанесла вчора на зап'ястя, і приємно він так звучав, така свіжість квіткова. Дуже мені сподобався. Цікаво ще спробувати цей другий. У другого у пірамідці верхніх нотах лист чорної смородини, грейпфрут, мандарин, в нотах серця конвалія, лілія, магнолія, цикламен, жасмин і шлейфові ноти, тепла деревина, мускус і амбра. Ну, цей, мабуть, буде трішки такий тепліший, як на мене, з амброю, з деревиною. Більш буде такий, можливо, на прохолоду. Цей більш весняний, а цей інший, можливо, може бути такий більш Солодший такий на прохолоду. Чомусь я обрала по пірамідці перший, було цікаво спробувати, але цей, я думаю, не менш гарно буде звучати. Також мені вклали ось такий новий каталог. Це вже каталог буде діяти з 21 січня, це вже більш так на лютий, лютневий. Буду дивитись, які тут. Я вже так перебігла, в принципі, це другий каталог буде. Буду дивитися, які тут будуть пропозиції. Можливо, дівчаткам на роботі покажу щось, хтось для себе і підбере. Таке було моє невеличке замовлення. Занесу дівчаткам гелі, віддам. Для мене замовлення сподобалось, продукти цікаві. Гелі дуже смачно пахнуть, ці фруктові такі. Думаю, можна і діткам, і собі буде приємно брати в користування. І дуже мені сподобався цей аромат. На весну буде класний. Тим більше по такій акції було гріх не скористуватись такою нагодою. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, з задоволенням відповім. Всім до зустрічі на моєму каналі.